Ядвіга шокує. Я вам передбачаю по таких книгах, по таких картах шикарних і по книгі, дідовій книгі, по числам. І так, там я закончила перше, друге, третє число. Тепер четверте. Хто родився 4 числа? Ну, звісно, рік народження грає роль, але ж книга мудра. І вам говорить про слідуще, які вам риси характеру, хто родився 4-го. Читаю. Мудрость, могущество, миролюбство, тайне кохання. Представляєте, дивіться, ця карта теж говорить. Тут кубки. Кубки говорять те, що, понімаєте, щось перекинуте у вас, ну, в два рази ви можете те, що перекинули, те, що викинули з свого життя, в три рази більше ви знайдете, тому що зірки, це дана карта, в других картах там по-іншому. Ця карта говорить те, що всі зірки повернулись у вашу сторону. Тим більше у вас риса характера. Четверка. Хто родився під четверкою? Пишіть, чи правда, чи ні. Да, правда. Книга ця ніколи не підводить. Ніколи. Скільки я вже її, та років, мабуть, 18 все время дивлюся, приміняю, передбачаю. Так, дивіться, хто родився під п'ятеркою. Так, п'ятерка. Дивіться, які класні. От я читаю по старослав'янському. Ну, те, кое-які там і по латині є, так що і латинь буває. Так, щастя, мужество і честь. Представте, оця й карта так само. Хто родився 5 числа, той мужній, крепкий, сильний. Зв'язне небо благосклонне до нього. З усіх чаш він може напитися так, як йому хоче. З цієї чаші він нап'ється здоров'я, з цієї чаші нап'ється кохання, з цієї чаші він нап'ється, щоб дітки були здорові, з цієї чаші гроші будуть, з цієї чаші буде кохання. Так хай і буде. Це п'ятерка. Хто родився під п'ятеркою. Якщо вам цікаво, пишіть, то я буду і далі дивитися. Буду дивитися, зараз шестерку гляну, тоді буду дивитися, так, тоді буду сьоме, восьме, дев'яте і так далі. Якщо не будете писати, далі дивитися не буду. Це взагалі класна карта, шестерка. Все у вас буде. Дивіться, шестерка, що, хто родився під шестеркою. Дивіться, удача, освобождення, труд. Удача, і карта показує, удача, вам деньги сипляться на голову просто так. Ви бачите гроші, де їх бачите, ви в три рази їх переробляєте, вони із три робиться шесть. Ви везде, тільки де глянете, і ви де глянете, сразу бачите гроші. Отакі ви хороші.